Вітаю вас, малята! До нас сьогодні в гості завітали Катруся та Іванко. В селі у них є бабуся. Вона прислала їм смс-повідомлення про те, що запрошує у гості. Давайте вирушимо у село разом з ними. Бабуся радо зустрічає онуків і каже, що із зібраного урожаю їй потрібно зробити сік та зварити варення. Допоможемо бабусі вирішити, який сік зробити. Повторюйте, будь ласка, за мною. Сік з помідора томатний. Сік з моркви морквяний. Сік з апельсина апельсиновий. Сік з банана банановий. Сік з вишні вишневий. Сік з винограду виноградний. Сік з груші грушовий. Сік з яблук яблучний. Сік зробили, та ще варення потрібно зварити. З полуниці зваримо полуничне варення. Давайте разом скажемо. Полуничне. З малини зваримо малинове варення. Повторіть зі мною: малинове варення. З абрикос вийде абрикосове варення. Абрикосове варення. А з чорниці зваримо чорничне варення. Разом зі мною скажіть: чорничне варення. Молодці! Скільки справ корисних зробили! Та вже треба трохи відпочити.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Бабуся попросила своїх онуків на городі зібрати урожай. Та які саме овочі потрібно зібрати, не сказала, а лише дала підказки. Нам, дітки, потрібно Катрусі та Іванку розповісти, які саме овочі потрібно зібрати. Потрібно назвати розмір, колір, форму та назву овоча, і лише тоді він потрапить у кошик. Наприклад, велика, зелена, кругла капуста. А тепер ви. Великий, фіолетовий, овальний баклажан. А тепер ви. Чи сподобалось вам, дітки, разом з Іванком та Катрусею бабусі допомагати? І мені дуже сподобалось. А що ж ми робили? Давайте пригадаємо. Ми робили сік, варили варення та збирали урожай, розповідаючи про овочі. Вам сподобалось, малята?